Українські юнаки й дівчата насильно вивезені до фашистської Німеччини на примусові роботи. Ким вони були? Зрадниками чи просто нещасними людьми? Студенти дослідили, наприклад, що тисяча дев'ятсот сорок другого — сорок третього року кожне село Ружинського району мали дати десять добровольців для роботи в Німеччині. Про те, що так званих добровольців хватали просто на вулиці, влаштовували на них облави, довгі роки не хотілося й говорити. А коли цих нещасних визволили з неволі, переважна більшість їх ще й відсиділи радянські концтабори, як зрадники народу.
Моя бабуся, вона також була серед тих, хто був вивезений до Німеччини. Вона дуже часто згадувала про ці події, і я вважаю, що в Україні ця проблема є досить актуальною, її потрібно вивчати і потрібно пам'ятати і шанувати тих людей, які в такий е, нелегкий період е, е, боролися навіть там е, шляхом саботажу за нашу Україну.
На фронти Другої світової війни фашистська Німеччина кинула всіх своїх працездатних чоловіків. Тож на заводах і фабриках їх мали замінити люди, примусово вивезені з окупованих територій. Особливо потерпіла працьовита Україна. Фашисти казали, два українці зроблять стільки ж, як п'ять італійців.
Конференція присвячена одній із багатьох трагічних сторінок в історії України – сімдесятій річниці початку масового вивезення української молоді на каторжні роботи до Німеччини. Сьогоднішня конференція проводиться силами студентів четвертого курсу історичного факультету. Вони ці питання розуміють глибоко, глибоко, і вони проходять практику вже на четвертому курсі і намагаються ці питання, зокрема питання історії України, України в Другій світовій війні, донести до учнів, до громадськості нашої області.
Всього з України було вивезено примусово майже два з половиною мільйони молодих людей. Майже двісті тисяч там загинули. До тих, хто повернувся, ставлення має бути толерантним, як про те свідчать усі європейські протоколи.